Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – це пригадування алфавіту, а також вправляння у розташуванні слів за алфавітом. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок наш розпочинаймо. Працюємо за підручником, сторіночка 36-37. Пригадайте, як перенести слово з рядка в рядок? Правильно, по складах. Чи можна під час переносу слів розривати сполучення букв «дж» і «дз», що позначають один звук? Вірно, їх розривати не можна. Як правильно перенести слова з буквами «й», м'який знак та апостроф? Вірно, ми ці букви залишаємо з попереднім складом. Як перенести слова, які мають один склад? Правильно, такі слова переносити не можна. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити, пропускаємо два робочих рядочки, записуємо число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви Г. Далі складів ЯГ, ИГ, ГР і УШ. А тепер пограємо в гру «Зачаровані слова». Знайдіть серед цих букв сховані слова. Отже, перше слово яке? Цукерки, друге – груші, а третє – какао. Молодці! Запишіть ці слова в рядок. А тепер поставте відео на паузу і на наступному рядочку запишіть ці слова, поділяючи їх для переносу. Одним із способів. Давайте перевіримо. Я перенесла їх так. Цукерки, груші, какао. А тепер виконайте звуковий аналіз слова груші. Давайте перевіримо. Г. Це твердий приголосний, Р. Твердий приголосний, У. Голосний, Щ. Це м'який приголосний, тому що І, діти, наступна І, буде пом'якшувати. І І у нас голосний. Порахуйте, скільки букв в слові. Вірно, 5.
Скільки звуків? Вірно, теж 5. А тепер порахуйте, скільки складів. Правильно, 2 склади. Молодчинки. Ми сьогодні відвідаємо дуже цікаве місце. А яке? Відгадайте. Всі на світі книжки має, на поличках їх тримає. Тихо там себе веди, прочитав – на місце поклади. Вірно, діти, це бібліотека. А хто з вас відвідує бібліотеку? А навіщо вона існує? Вірно, в бібліотеці ми можемо знайти будь-яку літературу, бо купувати всі книжки – це дуже дорого. А в бібліотеці ми можемо прийти або почитати там, або взяти додому безкоштовно книжечку. Але не забувайте, що їх треба повертати. А як слід поводитися у бібліотеці? Вірно, в бібліотеці треба поводити себе тихо, тому що можна заважати іншим людям читати книжки. Послухайте текст. Щебетунчик прийшов у бібліотеку за віршами Грицька Бойка. Одразу звернувся до бібліотекарки. Добрий день! Допоможіть мені, будь ласка, вибрати вірші Грицька Бойка. Добрий день, відповіла бібліотекарка і попрямувала до першої полиці. Там одразу взяла потрібну книжку. Звідки ви знали, що ця книжка була саме там? Запитав Щебетунчик. У нас всі книжки розташовані за алфавітом, відповіла бібліотекарка. Скажіть, будь ласка, діти, куди прийшов Щебетунчик? Правильно, до бібліотеки. А яку книжку він шукав? Вірно, вірші Грицька Бойка. А хто допоміг Щебетунчику знайти потрібну книгу? Вірно, бібліотекарка. Це людина, яка працює в бібліотеці. А як ви розумієте вислів «розташовані за алфавітом»? Вірно, діти, це книги в бібліотеці розташовані по порядку алфавіта. Напишіть, дітки, в зошит, чи відвідуєте ви бібліотеку, чи вмієте шукати там книжки.
Давайте разом прочитаємо алфавіт, поданий у кінці підручника. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення, Ю, Я. Спробуйте тепер розказати цей алфавіт на пам'ять. Роздивимося з вами вправу номер 5. Нам потрібно записати в алфавітному порядку імена наших друзів. Давайте пригадаємо, як їх звуть. Перший у нас хто? Щебетунчик, другий Читалочка. Далі у нас хто? Гаджик і остання Родзинка. Молодці. Для того, щоб записати слова в алфавітному порядку, нам потрібно з вами подивитися, на які літери починається кожне ім'я. Щебетунчик на яку літеру починається? Ща, гаджик, Г, читалочка, Чи і родзинка Р. Тепер нам потрібно ці літери знайти в алфавіті. Роздивимося, яка ж перша літера стоїть по алфавіту? Г. Отже, ім'я Гаджик буде у нас перше. Наступна літера, яка стоїть по алфавіту? Р. Тому ім'я Родзинка буде другим. Наступна яка літера? Ч. Отже, ім'я Читалочка буде третім. І остання літера Щ. Отже, ім'я Щебетунчик буде написано четвертим. Зараз, будь ласка, запишіть вправа 5 та запишіть імена в алфавітному порядку. Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик. Трошки відпочинемо.
Дітки, а чи знаєте ви, що прізвища учнів у класному журналі розташовані також за алфавітом? А як ви думаєте, чому? Правильно, щоб вчитель зміг швидко знайти потрібне прізвище. Проведіть дослідження. Визначте, з якої букви починається ваше прізвище. Поміркуйте, де його шукати в класному журналі. Угорі списку, посередині чи внизу. У Гаджика, діти, є друзі – Оленка, Іван, Роман і Юля. Давайте запишемо їхні імена в такому порядку, як вони розташовані в контактах телефона Гаджика. Для цього нам що знадобиться? Алфавіт. Тому що ви знаєте, що в контактах наших телефонів всі імена розташовані в алфавітному порядку. Отже, нам що потрібно зробити? Вияснити, на які літери починаються імена. Оленка – О, Іван – І, Роман – Р, Юля – Ю. Тепер що ми робимо? Шукаємо імена в алфавіті. І знайшли, О знайшли, Р і Ю. Тепер дивимося, яка ж перша літера в алфавіті у нас іде? І, правильно, тому що ім'я Іван буде першим. Далі яка літера? О. Наступне ім'я яке буде? Оленка. Далі Р. Яке наступне ім'я буде? Кажіть, дітки? Роман, правильно. І остання у нас літера Ю, тому ім'я Юля буде останнім. А тепер, дітки, побудуйте, будь ласка, звукову схему слова Юля. Давайте перевіримо. Ю буде мати тут два звуки, тому що стоїть на початку слова. Це м'який приголосний і голосний. Л буде мати м'який приголосний звук, тому що я пом'якшує у нас. А я, в свою чергу, буде мати один голосний звук, тому що стоїть поряд з приголосним. Отже, порахуйте, скільки тут букв.
Вірно, три букви. А звуків? А звуків 4. А скільки тут складів, порахуйте? Два склади. А зараз, дітки, напишіть, чи є у вас мобільний телефон та кому ви найчастіше телефонуєте, з якою метою. Наприклад, у мене є мобільний телефон, і найчастіше я телефоную мамі з питань її здоров'я. Самостійно виконайте вправу 11 на сторінці 37. Не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно записати в зошит прізвища трьох однокласників або однокласниць та своє, а потім записати ці прізвища в алфавітному порядку. Дякую вам за роботу. Оберіть смайлик вашого настрою на уроці, намалюйте його в зошит. До побачення!